Сьогодні відбулися вирішальні матчі групового етапу Кубку NBA, в яких визначилися пари на 1/4 фіналу: Майамі Орландо, Торонто Нью-Йорк, Фінікс Оклахома та Сан-Антоніо Лейкерс. Можете написати своїх фаворитів на чемпіонство в коменти. Я особисто віддаю перевагу OKC, в яких повернувся до того ж Джей Даб після травми і дебютував в сезоні, і вони здобули вже 11-ту поспіль перемогу. В Мілвокі повернувся Яніс, але Бакс все одно програли свою сьому гру поспіль. Як і Далласу не допомогло повернення Ентоні Девіса, якому зіпсували його перший матч в Лос-Анджелесі після обміну, і зробили це ось ці хлопці. Лука Дончич набрав 35 очок та віддав 11 передач, а Остін Рівз додав 38 поінтів, реалізувавши 12 з 15 своїх кидків з гри та 6 з 8 з-за дуги. А ми переходимо до найкращих мувів. І починати будемо з Ламела Бола, який впав, але не розгубився там між ніг Ніколі Вучевичу прокидає на Райана Калкбреннера передачу, і той завершує згори. Нікола Йокіч — перша цукерочка, Нікола Йокіч — друга цукерочка. Шикарні передачі від Джокера. Кійонте Джордж залітає у фарбу Сакраменто та через Зака Лавіна дає згори, хоча тут Зак так чисто для меблів знаходився. Лука віддає на Джексона Хейса в падінні, хоча він там намагався обіграти. Втім, м'яч дійшов до Хейса, данкувати він вміє. Кейсон Волес, alley-oop на Джей Даба, і Джейлен Вільямс вміє завершувати ці навіси на відмінно. Класна взаємодія двох гравців Оклахоми. Деандре Хантер! Poster dunk через Мухаммеда Гує. Не побоявся він цього великого хлопця та сам немаленький. І ось так завершує потужно. І останній момент на сьогодні: Кейд Каннінгем, ідеальний штрафний, який потрібно було змазати. Він повертає м'яч на триочковий на Данкана Робінсона, якого блокує Ентоні Блек та приносить перемогу Орландо Меджик та вихід у чвертьфінал Кубку NBA.